Всіх вітаю, з вами Марія. Оце хутрочко, це кіт Аліс, ой, <laughs> Ірис, <laughs> двох в одного сплела. Аліска теж десь поряд, але ж він її сюди не пускає. Сьогодні він у нас зірочка. І філіжаночка сьогодні без теми. От просто що вона сама вам хоче сказати, підказати, бо буває таке, що ми з вами не питаємо, а тема для розмови є. Тож смачнющої вам кави і цікавої розповіді. Не загадуйте ніяких строків, бо е, ми ж з вами не знаємо, про що піде мова. Тож просто послухайте, може ви щось своє і почуєте. Так, дуже звертає увагу на двадцять четверте для когось, а для когось на двадцять дев'яте число. Десь там треба буде щось закінчувати і крапку ставити. І це буде важливо для вас, і це буде тема, яка, знаєте, от мені тут а, як, ну, як чоловік з сюрпризом показаний, з дарунком, там, з квітами, щось таке. І жінка так, ну, трошечки замислилась, і щось там, видно, якесь питаннячко їй буде ставити. Треба буде відповідати йому на це питання. До когось це можуть і сватів закликати. Тепер, тепер важлива справа буде зроблена, жінка хвилюється через цю справу, філіжанка каже, що не варто. Накопичуй сили, роби те, що можеш і як можеш, буде все зроблено так, як треба, так, як слід, і буде поставлена крапка. Тепер телефонна розмова з чоловіком, щось у нього так підлітають брови, так він чомусь дивується, питання буде ставити, що невже, щось йому так аж не віриться. Те, ну, щось він таке чує, знаєте, коли людина не дуже довіряє тому, що він чує, тож буде перепитувати. Йому здається, що взагалі це щось, що він щось не так розуміє. Це важлива буде розмова і важливо буде вточнити людині так, щоб він почув і зрозумів. Може, там зв'язок буде не дуже гарний, так, щоб, знаєте, не було потім плутанини. Тепер комусь Зустрічати будете якогось кур'єра. Людина трошки може заплутатись, десь заблукати, будете людину, ну, як з ліхтарем зустрічати, що гов, я тут. Це теж от просто будьте на зв'язку, це про, про те, щоб ви були на зв'язку, бо людина буде шукати вас, вточнювати. Так, ну це, звісно, хто чекає кур'єра. Так, ось тут допомога. Зараз хочу розібратись, від кого кому. Чоловікові простягується рука з допомогою, з грошовою допомогою. Ну, це не буде таке, що щось там зненацька. Це, як, знаєте, людина спочатку знає, стоїть на інформації про цю допомогу, потім вона надходить. Далі, про що ще вам треба знати? Про перспективи, в яких ви дуже будете підсилюватися, але ж поступово ви як набираєте зараз силу і допомагає комусь з вас в цьому чоловік. Тут немає різниці, кому, чоловікові чи жінці допомагає. Сил ви будете набирати, і все, що ви зараз робите, воно на перспективу, воно не, ну, там, строком не на один, не на два дні навіть, знаєте. Це те, чим ви будете користуватись ще багато років. Ось так воно виглядає. Підтримку від чоловіка маєте. Тепер ось тут показаний нам з вами чоловік, який, знаєте, от десь він собі аж корону на голову надів і вважає, що взагалі от просто от блиск тієї корони, він засліплює всім очі, і ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не розуміє. Оця ситуація буде викрита цілком і повністю, і дуже погана історія буде оприлюднена, дуже неприємна. Навіть дві там історії, але ж, ну, вони зв'язані між собою. Ну, так як, наприклад, з різними людьми, але майже однакові історії. Так, що тут ще важливо? Хтось вам як сигналізує, буде підказка вам у вашій справі. Гарна така, знаєте, яка допоможе вам десь там, де треба крапку поставити. Далі дивлюсь.
Так, отут в один бік люди дивляться, роздивляються, щось почули, а тепер будуть розбирати те, що почули. І показано десь дуже такий тісний зв'язок, дуже велика робота, чоловік та жінка. Це дуже зближує людей. Вони якось, знаєте, от як про однакове думають, однаковими поняттями розмірковують, однакові цілі мають в житті. Але є до, до, цього, до цього спілкування є перепона. Тут якась жінка перепоною стає. Дуже ж сильно буде зашкоджати. Далі дивимось, ось тут білого голуба випускають з дуже таким чітким месенджем. Навіть, знаєте, таке здивування, та невже? Ну, це буде, знаєте, у всіх тема така цікава, важлива, а потім вона счухне. І не будуть вже її так важливою такою розглядати, бо там якийсь такий голуб, знаєте, як закрити очі всім, замилити очі. Тепер важливо комусь з вас розуміти, що от коли ви кажете, що ви втомились, кажіть це обережно, або продовжуйте речення, що я йду у відпустку, йдіть туди, дійсно йдіть, або взагалі не промовляйте таку інформацію, бо тут Всесвіт вас чує. І якщо ви кажете, я втомилась чи втомився, то і нічого при цьому не робите, а знаєте, як той вол, працюєте і все, більш нічого, тільки розмови, то Всесвіт вас може в ліжечко вкласти, що полеж, відпочинь. Тож хай би ви самі собі відпустку налаштували і пішли в цю відпустку, ніж будете десь там не здужати. Я вам дуже бажаю просто гарної відпустки, от такої, знаєте, яка вам і настрій підвищить, і сил додасть, і взагалі якось покращить ваше життя. Тепер щасливий якийсь чоловік, бо у нього є можливість поспілкуватись з жінкою, бо спільна справа з'явилась. Тепер він частіше може її бачити. Далі дивлюсь.
Хтось тут на себе мантію надягнув і забув, що під ногами є земля, і вже намагається по повітрю пересуватись. Так не вийде. Бо є людина, яка зачепить за плече і ту мантію скине, і взагалі, ну, знаєте, як, ну, так різко, що ти тут розмріявся? Це про чоловіка. Це розмріявся через висловлювання якоїсь жінки. От знаєте, коли людина щось говорить, якось так себе поводить, і здається, що це стабільно і так буде завжди. І хтось його осадить, скаже, що знаєш що, ти тут собі поки мрієш, людина з усіма так спілкується, і не вважай, що ти кращий за інших. Так жорстко, знаєте, осадить людину. Щось собі трошки навигадував. Так, ну тут от жінка. Якісь два моменти, от знаєте, як знак оклику ставить на двох моментах чоловікові щось буде казати, інформацію якусь надавати, от просто як відкриє йому очі. І це давно вже треба було зробити, бо тут якась затягнута ситуація. За кимсь з вас робота або соціум підглядає чоловік, дуже, знаєте, як стежить за вами. От дійсно стежить просто. Людина, ну так ніби світлим він показаний, але думки темні. Знаєте, от ніби непогана людина, ви можете і сприймати людину як непоганого, але думки темні, щось там замислив. Хтось буде так перед вами хизуватись, такого, знаєте, як у павича хвоста розпускати. Але ж людина, ну просто така людина. Сприймайте, як є. Тут насправді нічого такого в тій лю-, не, не, я не розумію, чоловік чи жінка. Тож і так, і так, значить, якщо нема конкретики. Тож в людині насправді нічого такого аж надзвичайного нема. Це просто от стиль життя такий, знаєте, от весь час себе нахваляти. Бо ніхто більш того не робить.
Так, і ось тут дуже хитрий чоловік. Хитрий в тому сенсі, що він намагається до жінки, ем, ну, знаєте, як підібрати ключа, як от е, зрозуміти для себе, яким чином з нею можна все ж таки спілкуватись, бо жінка така, знаєте, тримає дистанцію, буде хитрувати, щоб наблизитись. І ось тут не звертайте увагу, тут хтось такою новиною вас аж зачепить, знаєте, щось погане вам людина буде розповідати, тримайтесь осторонь. Просто от не вмикайте свою емпатичність, бо людина на вас свій бруд зливає. Не треба. Не чіпляйте на себе чужий бруд. Хай сама там чи сам розбирається зі своїм там безладом в житті. Ось тут гарна ситуація. Людина, от знаєте, одну за одною дві справи закінчує, якісь затягнуті. Аж, знаєте, пишається собою, от нарешті, нарешті зроблено. Так. Знову ж таки, ситуація про вашу втому. Ну, я розумію, що не всі так аж занадто втомлені, але ж хтось тут, ви вже, знаєте, от коли вже ногам ходити важко, ви вже так, ну, і спину тягне, і ноги важко ходять. Вам просто от показаний тут відпочинок, вам треба щось робити з, зі своїм станом здоров'я, бо філіжанка вас вже так, знаєте, нібито в спину штовхає, що роби щось, не жалійся, а роби щось. Відріж вже від себе цю ситуацію. От вам, ну, воно затягнуте щось, і вам треба, або ви там, наприклад, до лікаря не йдете, може ви лікування вам, може вже і призначили, ви ніяк ліки не купите, а може вам лікар обмежив там, наприклад, рухи зайві, а ви ніяк собі не переробите, ну, скажімо, там розпорядок дня. То зробіть вже, бо тут хвилювання філіжанки вже такі, знаєте, що скажи їй, їй, здається.
Хоча може бути і чоловікові. Так, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять. Не хвилюйтесь так через якусь там вашу справу. Вона зроблена, вона гарно зроблена, вона вже майже працює так, як вам треба. І буде все, ну, крапка десь там у вас, у ваших справах буде поставлена. Талановито зроблено, гарно, і розведе якусь ситуацію. Ну, наприклад, десь вам там треба було, ну, не знаю, там будь-чого воно може стосуватись. Може, комусь роз'їхатись треба було, може, комусь треба розділити щось. Ну, воно показано, що буде. От, знаєте, з одного буде два. Так, повернення все ж таки от для когось. Так, тут жінка, ну ви розумієте і так це, але ж філіжанка теж вам підказує, що е, якийсь чоловік, якого ви, ви спиною вже до цієї людини, ви вже не зацікавлені в ньому взагалі, ну просто от він вам вже ані про що. Дуже хоче повернутися у спілкування з вами, у стосунки, може, з кимсь з вас. Е, вам аж смішно буде, на що буде йти людина, щоб це в нього вийшло. Тут просто от якусь справу одну за одною буде робити і якось, знаєте, весь час про себе нагадувати, наполегливо нагадувати, не так, що там, може, помітила, а може і ні. Ви будете помічати. Так, і ось тут якийсь чоловік сидить, чекає, чого він чекає? Якогось слушного моменту він хоче... Зараз, хвилиночку, свічка в мене потухла, то ми нову з вами поставимо. Е, слушного моменту, який йому дозволить вам е, піднести сюрприз, щось приємне, щось таке, знаєте, ну, гарний, непоганий сюрприз, не, не лякайтесь. Я знаю, що мало хто любить сюрпризи, бо вони ж бувають різними. Я це сама так не дуже полюбляю сюрпризи. Але в цьому випадку щось гарне, щось приємне таке. І, на його думку, це повинно змінити ваші стосунки, ваше спілкування. Якось у нього, знаєте, таке бажання, що це буде якось просувати далі їх, що зближення буде.
І тридцяте число тут щось показане. Воно важливе для нього. Він як чекає от якогось там, ну, тридцятого числа. Так, що тут у нас? Так, ну дивіться, давайте я покажу. Я думаю, всім видно, да? Знак питання. І він закінчується крапкою. Тобто буде поставлена крапка тут в якомусь спілкуванні. Люди, як, знаєте, от розбігаються, кожен на своєму, на своїй, а, ну, як у кожного своя думка, залишаються при своїй думці. Але дивіться, як е, ситуація, вона буде мати продовження. Вона нібито і крапка, але не остаточна. Показане двадцять п'яте число, і чоловік тут буде намагатись знов ж таки відкрити двері, які перед ним вже зачинились. Так, знов ж таки, цифра сімдесят п'ять, може рік народження, може вік народження, може бути номер квартири, там, ну, якось воно для вас значне якесь число. Ось тут просто чоловік якийсь, знаєте, розмахує руками, або це, ну, ви, хто слухає, або це з вами є спілкування, якщо жінка слухає от з таким чоловіком, він якесь, знаєте, якесь виконання, якесь діло він тримає в руках, і він просто от на емоціях, він так, знаєте, гучно буде щось розповідати, він такий вражений. Йому так важливо от вам, ну, розповісти, доказати. Ну, тут просто от емоційна, дуже емоційна сцена. І це виконання, воно як перехід йому дає. Знаєте, як з одного якогось стану в інший стан, там, з однієї якоїсь там, ну, інформації, там, дії якоїсь. Ну, тобто для нього це дуже важливо і буде це з вами обговорювати. І час від часу навіть буде повертатись до цієї розмови, бо якось він так, знаєте, дуже під емоціями.
Хтось з вашої родини довго-довго, оч... хоча не для всіх з родини, довго очікував, а, ого, тут чоловік довго очікував, щоб задати питання жінці. Тут симпатична ситуація, тут щось таке, знаєте, про зміни. Питання таке, що воно вносить зміни. Воно змінює долю двох людей, оцього чоловіка та цієї жінки. Ну, я так розумію, так як потім стрибає людина, то відповідь така, така, як він хотів почути. Він так вклоняється гарно, так, знаєте, красиво виглядає все. Так, на вихід тут готується чоловік, чимсь такий задоволений, щасливий. Але, знаєте, весь час повертається, от ніби зупини мене, зупини мене. Цікаво так. А, знаєте, от як? Тут було повернення в ситуацію і повернувся з якимись там хитрощами, з якимись такими, ну, не таке повернення, знаєте, як з чистим серцем, а тут таке щось приховане, неприємне. Щось, що от хочу тільки для себе самого, а там ти вже потім викручуйся, як хочеш. І виштовхуєте, як вимітаєте, от як тою мітлою вимітаєте людину. І він е, ухмиляється, тут більш, знаєте, тут більш не е, така світла посмішка, він так нібито йому смішно, а насправді думає, от, не вийшло. То добре, що не вийшло. Ось тут показаний мені чоловік сімдесят чотири. Цифра, але це на думці в нього. Ну, хоча, може, комусь так, знаєте, ну, як рік народження. На думці про людину. От мені більш воно йде про людину, яка сімдесят четвертого року народження. І, ну, хоча для когось про людину, якій сімдесят чотири рочки від народження. Тут ситуація, яка Виглядає, як, знаєте, от очищення від думок, від зробив якусь справу, і йому легше стає. І тут про допомогу. Тут він знає, він розуміє, де яка потребує це допомога. І він то буде робити, але не чекайте, що швидко. Ну, на цьому закриваю філіжаночку. Більш я там нічого не бачу, тож всім вам гарного дня, подій в цей день і гарних людей поряд з вами, і відчувайте себе здоровими, і майте тиху ніч та тихий день. Побачимось!